Жовтневий палац у Києві перетворився на гуртожиток. З часу революції там і досі живуть люди. І побачене просто жахає. В будівлі, яка є пам'яткою архітектури, понищені двері, внутрішнє оздоблення і старовинні меблі. Пожильці не збираються йти звідси і називають себе героями Майдану. Але наша Галина Сергеєва каже, вони більше схожі на вандалів.
Тут на дверях табличка «Міжнародний центр культури та мистецтв». Утім, пахне тут не культурою. На додачу – шансон. Хтось із майданівців рубає дрова, поруч парує обід. Ось це подвір'я Жовтневого палацу, посеред нього клумба, завжди влітку тут цвіли квіти. Зараз тут розбита польова кухня, скрізь брудний посуд, ось ви бачите, навіть сохнуть рушники.
Сухие грибочки, сальца немножко, цибульки, потом приправы даем. Хорошо живется.
Вхід до палацу мистецтв охороняють молодики, вони лускають насіння, спльовуючи, кажуть, чужим до них зась.
Ми не дозволимо, тому що ми тут живемо.
Так це ж територія держави. І я також громадянка і можу тут ходити і знімати.
Державна, не держава. Ні, на жаль.
З будівлі виходить хтось нетверезий та намагається й поготів заборонити знімання.
Есть постановление коменданта, никто не снимал и никогда не.
Тут эти вот, господи, убогі люди.
А це вже прибиральниці палацу. Вони щойно після зміни, кажуть, навіть працівників пускають за перепустками, та й чепурити дозволяють лише одне – адміністративне крило будівлі.
Тут просто бомжатник.
Все, вікна побили, мебель.
У дворці зіпсували все.
Вся мебель.
Вся мебель, все пішло, всі дивани, всі комп'ютера.
Всі телефони, всі.
Його звуть Степан Білас, він комендант захопленої частини палацу. Каже, люди отаборилися тут ще взимку за революції, так і живуть, веде на екскурсію.
Все чисто по складу відгороджено, це наша провізія.
Ось це перший поверх Жовтневого палацу, і раніше тут була гардеробна. Ось тут, наприклад, ще залишилися вішалки разом із номерками. Зараз тут склад для зберігання продуктів. Приміром, у цьому мішку макарони. Тут скрізь ще радянські меблі, а на підлозі можна розгледіти паркет від попелу. Він увесь почорнів, а подекуди навіть зовсім повідпадав. Одначе комендант переконує, псували старовинний паркет не вони, а беркутівці, що жили тут кілька діб узимку.
Воно таке було чорне.
Скрізь по Жовтневому палацу такі двері з дірками. Тут їх завісили килимком, тут мармурова підлога, а на стелі ліпнина, по такому коридору ходять до туалету.
Вечором весь час миється, за день наноситься. Ну, чекайте, кожен не буде стояв у нас і за всім витирав.
У палаці колись працювало кілька десятків дитячих гуртків та секцій. Тепер у залі, де тренувалися маленькі балерини, самі лише спальні місця. Дітей довелося розпустити на вимушені канікули.
Акуратно, ми нічого, все прибрали.
Тут вікна здебільшого побиті та затулені фанерою, фіранки обідрані та брудні від меблів, мало що лишилося. Колись на ньому дивилися концерти, зараз такий стілець можна хіба на дрова. Підрахувати збитки намагалася адміністрація палацу, але її не пускають на загарбані метри.
За приблизними підрахунками знищено майна на півмільйона гривень. Дорого стають вода та світло, якими користуються пожильці.
Ми ж сплачуємо комунальні послуги, все. Вони не платять ні за що. В першому тільки кварталі наші збитки були 1 300 000, які ніхто не компенсовує.
Колись Жовтневий палац був перлиною Києва. Тут відбувалися свята, врочисті церемонії та концерти. Зараз від колишньої краси немає сліду.
Ми залишаємося тут, бо тому що потрібно це, що ми почали, довести до кінця. Самі бачите, що робиться, і тому що лишати зараз не можна, бачите, що є на сході.
На кількох десятків тутешніх жителів не діють жодні вмовляння. Вони залякали навіть міліцію і не збираються слухати ані нового мера, ані президента. Галина Сергієва, Олександр Раскевич, програма «Вікна», СТБ.